Є пару проблем. Перша – це вступ ЄС. Вступ ЄС передбачає гармонізацію законодавства, в тому числі і податкового. Звісно, кожна країна ЄС може мати свої ставки податків, але є якби певні домовленості, наприклад, домовленість щодо того, що для транскордонних компаній, які працюють в багатьох юрисдикціях, ставка податку не може бути нижча 20%. Це зовсім-зовсім недавно про це домовилися. І це глобальна ініціатива того ж таки OECD, і вона спрямована на те, щоб великі корпорації типу Google, Meta і так далі не використовували tax havens для оптимізації свого податкового навантаження. Тому що ми всі знаємо історію з Ірландією, як вона називається?
З островом Джерсі, в якого випла накопичено 300 мільярдів кеша.
Там є якась прикольна фраза, типу Dutch Sandwich with double.
Double Dutch Irish Sandwich, щось таке.
Да-да-да-да-да, оця штука, коли там вони використовували Нідерланди і Ірландію для того, щоб не платити відсоток з royalties із інших прибутків.